Вітаю вас на моєму каналі. Кінець липня. Зазвичай в липні спекотно. От минулий рік ми вибирали цибульку, була спека тридцять п'ять градусів. Цьогоріч ідуть дощі, як не кожен день, то через день. Тому ми сьогодні ось під вечір приїхали, теж був зранку дощ. Хочемо вибрати хоч трішки цибулі.
І телефон посаджений.
Цибуля цьогоріч у нас в полі, не біля хати. Біля хати теж трішки, звісно, посадили, але є ще ось у полі. Ну, тому, коли ми з поля вибираємо, привозимо додому вже з цим бадиллям і вдома чистимо. Але цьогоріч, подивіться, яке все зелене ще, ще не сухе, але мусимо вибирати, тому що ось знову передають на п'ять днів дощ. Цибулька виросла гарна, що весняна, що зимова, біла, синя, жовта, вся гарна цибулька. Тому будемо наривати в мішки, везти додому і вдома чистити. Тому що чекати її, поки вона на полі висохне, я не знаю, коли це буде. І з цими дощами, а в нас тут долинка, тому дуже мокро, грязно. А ми її вириваємо, чистимо, виносимо, там у нас на гаражі є балкон, і там вона досихає. Там вітерець ходить, сонечко, тому гарно дуже висихає. І вже тобі, собі не потрібно, як на дворі, то накривати постійно. Рвали в багажник мішки, не влізло, ще сюди в машину поставили, їдемо. Зараз перечистимо. І я вам скажу, що вирішили все-таки вдома не, яка цибулька лишилася, вдома не чистити. Треба буде їхати на поле і на полі чистити. Дуже багато відходів, багато прибирати. Тому краще зараз не спекотно, тому краще на полі сидіти, на полі чистити. Ну, але вже цю привезли, мусимо почистити. Зараз гуртом то всі швиденько. І ось ми сюди так на гараж, на другий поверх, на балкон виносимо цибульку. Це ось у мене цибулька така теж зимова, але ми вже її вже десь тиждень, як її вирвали. Вона ось така, бачите, дуже рано стає, сорт Радар. Дуже хороша, мені це подобається. Звісно, теж грязна, але бачите, вже вона очищається. Полежала на балконі, підсохла і вже очищається. На ранок їдемо знову рвати. Вже будемо чистити на полі. Сьогодні приїхали всі дружно, тому буде робота швиденько кипіти, робитися. Цьогоріч ми так вириваємо, що викопуємо, зразу засіваємо все кукурудзою. Біля хати картоплю викопали, засіяли кукурудзою. Ось часник викопали, весняний, зимовий, і також ось цей сорт Радар цибульки, який я вам показувала. І теж засіваємо кукурузкою, тому що потім буде кукуруза для корів.
Осінню вже паші такої травички немає, кукурузка виростає, ми рубаємо і даємо кукурузку. Кукурудзу. Тому тут теж ми зараз вирвемо цю цибульку і посіємо. Нам таку порекомендували, такий якийсь сидерат, посіяти таке листя, кажуть, велике зелене. Перший раз ми сіємо, не знаю. Побачимо, чи буде їсти корівка і яке воно виросте.
Бо там один іде чистить, другий збирає.
Як то кажуть, гуртом добре й батька бити і кашу їсти, то так само зараз і у нас. Ми всі гуртом. Тому працюємо швиденько. Сьогодні таке, бачите, погода похмурна. Зранку навіть роса тримається довго.
Работаешь?
Хто працює, хто ходить, тільки керує, підганяє працівників. Ну, комусь треба й керувати.
Работаешь?
Ось вирвали, зараз будемо сідати чистити. Хоча б я вам скажу, така грязна цьогоріч, що ще такої цибулі грязної не пам'ятаю. Ось це зелене бадилля обрізаємо і хай собі там досихає наверху. Тут же в мене сорта весняні. Весняна цибуля біля хати ще трішки лишилася зимової. І ось цю радар зимову ми теж вже, бачите, бачили, ви вже вибрали. А ось це весняна. Зимова вибрата була дуже велика зимова. Весняна трішки менша цьогоріч. Хоча біла, на диво, тогоріч була дуже маленька, така як яйця цьогоріч, як кулаки, дуже величезна. Як ви вже бачите, пшениці стоять, ячмінь помолотили, пшеницю не можна змолотити. Кожен день або через день йдуть дощі. Не знаю, як цьогоріч буде з зерном.
Тому ось кінчаємо вже чистити, зараз повириваємо зіллячко, трішки просапаємо, хоч мокро, порозкородимо і посіємо. І будемо їхати додому.
Каміс сапай. Пай.
Працюють усі, відпочиваючих немає. Всі працюють. Отже, бачите, ось це насіннячко розсіваємо. Будемо ще прискорочувати його. Та як передають дощик на п'ять днів, воно гарненько зійде. Тому що ось цьогоріч мали дискувати стерню, як помолотили. Спочатку розсипали горчицю, так мокро, що не можна дисковою заїхати, а вже горчиця посходила і без дискової. Тому думаємо, що зараз так само буде. Піде дощик, і воно гарно посходить і буде. Тут ось, бачите, в мене вже третій раз це ось пересіяні огірки. Ось ще воно вже починають цвісти, зав'язуватися. Може, щось і виросте. Ось вже заскороджуємо, ну все, будемо їхати. Це ось ще цибулька в мене за хатою. Вже зараз вам почищу і буде все. Вже буде одна головна біль зроблена. Не будемо переживати, що треба почистити, що тут ще зеленіше, але тут трішки чистіше. Вже ми живемо на горбочку, тому, бачите, тут трішки чистіше, але дуже велика, це зимова. Ось так обрізаю, надію, що все висохне. Все повиносимо ось сюди на гараж, на балкон, хай на балконі сохне. Ось дивіться, яка цибуля. Беру в руку цибулинка. Вам через камеру, звісно, так не передати, тому я зараз візьму ось пару цибулинок і зважу, я вам покажу, яка вага цибульок. Тому що дуже велика цьогоріч. Не знаю, як вона посохне в нас, але будемо надіятися, що гарно висохне. Ще також є на гаражі між досками. Тому цьогоріч, що велика, то дуже багато. Хоча б садили так само, кілограми те саме садили. Але що виросла досить велика, тому виходить дуже багато її.
По одну сторону балкона насипали, по другу. І ось це на гаражі там між досками ще теж висипали, теж буде сохнути. Ну все, ходімо, я вам покажу вагу цибульки, тому що через відео вона не показує, що така величенька. Вагу включаємо, беремо жовтеньку чотириста п'ятдесят п'ять грам, синеньку чотириста п'ять грам, біленьку, ну, біленька найменше, триста з лишнім грам, чотири цибулинки вагою один кілограм шістсот тридцять п'ять грам, чотири цибулинки. Тому ось так гарно цьогоріч вродила гарна цибулька. Ось тільки що тільки така грязна, нечиста, брудна. Ну, а як у вас вродила цибулька? Чи у вас теж вже висохла, чи ви вже вибрали цибульку, чи ще ні, чи ще чекаєте? Ну, ось і все. На цьому буду дякувати вам за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.